Прикордонники готують собі гідну заміну. Діти ходять строєм і піснею, вивчають будову та конструктивні особливості зброї, освоюють науку слідознавства. Це про організацію «Юні друзі прикордонників». Більше сотні дітей з міста Рава Руська та навколишніх сіл зібрались разом для того, щоб показати своє вміння і позмагатись за титули майбутніх захисників державного кордону. Щотижня фахівці відділу прикордонної служби Рава Руська навідуються до школярів регіону для того, щоб провести спеціалізовані заняття. Цього разу прикордонники зібрали їх разом для змагань. Школярі вже знають, що таке дисципліна, здоровий спосіб життя, навіть вміють поводитись зі зброєю. Кожен каже, виросте справжнім захисником кордону.
Хочу лапати порушників, які незаконно переходять кордон.
Я дуже люблю ту форму, як дівчата носять.
Сім команд – це більше сотні юних прикордонників з усіх шкіл міста Рава Руська та навколишніх сіл. Це чи не один з найцікавіших гуртків в окрузі, куди можна віддати дітей для їх розвитку як фізичного, так і розумового, каже ветеран з тридцятирічною вислугою роботи в прикордонній службі України Сергій Побережний. Його син також ще трішки підросте і стане спершу юним прикордонником, згодом справжнім захисником кордонів.
Видно по ньому, що він дуже хоче ним бути.
Хочеш бути прикордонником? Хоч не юний, але також друг прикордонників, так жартує Василь Вірастюк про себе. Він приїхав до відділу прикордонної служби Рава Руська не сам, а з командою справжніх богатирів.
Таке потрібно робити на постійній основі, тому що треба людям, от дітям особливо популяризувати фізичну культуру, популяризувати здоровий спосіб життя. Треба, щоб вони цим по-доброму захворіли.
Хай наша міліція і інші служби беруть приклад, бо це дійсно підростаюче покоління, яке повинно бути здоровим завжди.
Юні прикордонники не просто спостерігали за виступами богатирів, а й самі долучились до силових виступів. В деяких конкурсах зуміли обіграти найсильніших українців.
Вони десь поширюють наші ці славні бойові традиції серед своїх однокласників. І це потрібно нам для виховання нашого майбутнього покоління. Адже для того, щоб наші кордони були в надійних руках, потрібно це ще сформувати з дитинства, зі школи.
П'ятий ювілейний зліт юних прикордонників завершився офіційним врученням грамот, кубків. Втім, основна мета – підготовка гідних кадрів на майбутнє. Через десять-п'ятнадцять років ці дітки одягнуть форму справжніх прикордонників. І від їх моральних і фізичних навиків залежатиме безпека державних кордонів. Оксана Гнатишин, Андрій Турянський з відділу прикордонної служби Рава Руська для ен те а Новин.